Є насосна станція, вона не качає. Які можуть бути проблеми? Перша — згорів мотор. Ну, це найсумніше. Другий варіант — немає живлення в мережі. Ну, що теж варіант. Третій пункт — це у нас залипли контакти в отакій релюшці. Інколи достатньо просто по ній стукнути, і воно запрацює, але не в нашому варіанті. Для того, щоб дістатися до контактів, ми знімаємо кришку. Перед тим обов'язково відключивши від 220, щоб не стукнуло. І цей важіль, якщо він у вас підтискає контакти і немає включення, то беремо надфіль і, відтиснувши важіль, зачищаємо контакти. Тут видно контакт, один з їх треба зачистити. Як правило, насосні станції стоять у місцях, де підвищена вологість, вони окислюються, заліпають. Ми підчистили контакти, включили, забрали. Ми почистили контакти і зараз включаємо 220. І в нас все працює. Дана ситуація з залипанням реле, якщо воно вже почало ці контакти заліпати, воно й продовжиться. Тому рекомендую купити нормальне якісне реле, де воно трошки довше вам послужить і не буде створювати проблеми, коли ти намилений, а води нема.